Практика формування своєї реальності. Обери зараз тему, яка заряджена, яка викликає у тебе певні важкі емоції, можливо, там присутній страх, можливо, нерозуміння, можливо, ти не знаєш, який вибір зробити, прийняти. Можливо, це щось, що тебе дуже дратує і виводить з себе. Якась складна ситуація, з якою тобі складно справитися. І цю ситуацію зараз відстав в сторону і розвернись увагою до себе. Зараз ми себе налаштуємо. Поміть, що ти є, поміть, як розміщене твоє тіло. Зроби декілька глибоких і свідомих вдохів-видохів. Збери свою увагу з різних куточків світу, з різних просторів, в яких ти бувала. На вдосі запроси ці частинки себе до себе і відчуй свою повноту. Все твоє з тобою. І ти можеш помітити, як з розпорошеного, з розширеного стану ти структуруєшся в цільну структуру. І ти дихаєш собою. І постав себе зараз в центр свого світу. Де б ти не була, ти завжди знаходишся в центрі свого світу. Спробуй прощупати це відчуття, що я центр. І довколишній світ – це твоя проекція. Те, що ти думаєш, те, що ти відчуваєш, те отримуєш. Відчуй себе автором тих подій, які з тобою трапляються.
І уяви зараз перед собою дві дороги. По ліву сторону буде знаходитись ситуація, яка тебе тривожить, а по праву сторону ми будемо проектувати ту реальність, яка буде бажана для тебе. І підемо зараз першою дорогою по ліву сторону у ту ситуацію, яка тебе тривожить. Відчуй, як ти відправляєшся цією дорогою. І дозволь собі думати те, що ти думаєш зазвичай про цю ситуацію. І зараз можеш стати спостерігачем за тим, що з тобою відбувається. Є ти і є ти в фізичному тілі, яке зараз іде, і є ти як спостерігач за собою. І от провідстежуй збоку всі свої думки і емоції, які в тобі зараз піднімаються. Своє невдоволення, свій страх, переживання, сумніви, те, що тобі не вдається, в тебе немає сил вирішити ту ситуацію, чи якісь інші переживання. І от зустрінься з цією ситуацією і відчуй повноту оцих переживань. Що відбувається з твоїм тілом? Поміть, як воно стискається, можливо, десь болить, можливо, складно дихати, можливо, піднімається ще маса обурення в цю сторону. І це є ті страхи, які можуть реалізуватися. І зараз виходь з цієї ситуації, повертайся на своє першочергове місце. І підемо зараз іншою дорогою, дорогою, де твоє бажання буде реалізоване так, як ти цього хочеш. Відправляємося стежинкою цією. І починай формувати кінцевий результат цієї історії.
Як ти бачиш або як ти відчуваєш швидше, коли ця ситуація складається так, як тобі потрібно. І ти можеш не бачити в деталях, в діях, як ця ситуація саме має виникати, бо багато речей ми не можемо передбачити. Але в тебе є точне відчуття, як ти хочеш себе почувати, коли ця ситуація трапиться так, як ти хочеш. І відчуй, завершаючи результат, що ця ситуація пройшла, як почувається твоє тіло, відчуй розширення в ньому, розслаблення, радість, таке припіднесення, я молодець, у мене все вдалося, я мудра, все складається так, як мені потрібно, так, як я це вибираю. От, і твоє завдання – триматися увагою за цей кінцевий результат. І чим глибше, чим сильніше ти зафіксуєшся на цьому результаті, тим краща ситуація складеться для тебе. І зараз повернися в це місце, де ти знаходилась попередньо, в перше місце, в початкову точку. І тепер, щоб відправитися цією бажаною дорогою, об'єднайся зі своїм вищим Я. Можливо, ти не знаєш, як прийти до цього кінцевого результату. Можливо, ти не знаєш, які дії треба зробити. Але ти завжди можеш звернутися до свого вищого Я, до свого джерела. І спробуй відчути єднання з твоїм джерелом. Ти можеш відчувати його в грудях, як віру, в сонячному сплетінні як опору, як волю, над головою, як проявлення Господнього світла, І спробуй настільки проникнутися цим відчуттям, цим єднанням, так, наче в світі більше нічого і нікого немає. Прям проникаєш своєю увагою, як в утробу, і розчиняєшся в єднанні зі своїм джерелом. Дихаєш ним. Поміть, як дихання посилює це відчуття, посилює твій контакт. Ти надихаєшся цією частотою, цією вібрацією. Можеш попросити Бога, своїх ангелів, архангелів, супровідників, помічників з тонкого плану, щоб допомогли тобі, щоб дали тобі мудрість, сили, енергії, віри, наснаги, йти вірним шляхом. І в такому тісному контакті ти відправляєшся цією дорогою до свого результату. І події можуть розгортатися дуже непередбачуваним способом. Твоє завдання завжди триматися за Бога, триматися за своє світло. І чим більше ти будеш там укорінена, тим більше ти будеш відчувати спокій, і в тебе буде внутрішнє знання, що все так, що все, що відбувається, йде на благо і рухає тебе до твоєї цілі. І буде дуже добре, якщо ти відпустиш контроль, якщо ти перестанеш пробувати впливати на цю ситуацію з позиції особистості, з позиції людини, а більше довіришся, більше віддашся і дозволиш Господньому потоку проходити через тебе і вести тебе. Така здача особистості: я здаюсь, я відпускаю, я тут не правлю. Хоча я маю кінцевий результат, я знаю, як я хочу. І з іншого боку дуже багато довіри.
І знання, що все буде так, найкраще для тебе. І, до речі, кінцевий результат може розгорнутися ще якимось іншим чином. Але він точно розгорнеться таким чином, який буде тобі ще більше во благо. І на благо тим, хто довкола тебе. І це теж дуже важливий нюанс. Бо реалізуються швидше ці речі, які не тільки несуть нам користь, але й несуть користь іншим. Коли інші теж від цього щасливі. Бажаю тобі кожного разу фокусуватися на тому, що ти хочеш, зосереджуватись, довіряти, і твоє життя тоді перетвориться на диво, на диво.